Їм рибку з олією.
<laughs>
<laughs> Де стоїть олія і стоїть стакан.
Да. Короче, ребят, смакуємо, чесно, це пригостили нас однією рибкою. Ми були ось недавно в гостях, ми показували, що ми мідії брали. І одна сімейка купила рибку, самі засолили. Ну реально, ну мій рецепт, да?
Да.
Ай-яй-яй, ну смачно. От точно як ми колись. І ми оце одну сидимо, смакуємо її. Ну реально. І я згадую, як на дачі у нас ото висіла риба. По 6, по 7 кілограми купували.
Хотела сказать, кілограмами.
Да, кілограмами і хлопцям теж відправляли, і в госпіталі писали, ну, та ти що? Ну, смачна риба була, звісно. А тут смакуємо так скромненько, ну, слава Богу, що от пригостили нас.
Да. Ну, надо поїхати на ринок.
Поїдемо на ринок, купимо, да, купимо.
Угу.
І ікорка така, ну блін.
Угу.
Саме класно, знаєте що, буває, купиш рибу, начебто і риба не дуже прям пересолена, ну така прям, ну, засолена.
Угу.
Ну, ікра їсти неможливо. Прям горіч іде від солі. А це, ну і корочка, ну малосольчик просто, да?
Угу.
Смакота, просто смакота. І оцю голову я теж з'їм.
Облизуй пальці.
Та по барабану, ти що, Сергіївна, тут надо облизувати.
Це так смачно.
Да, именно плотвичечка. Ай-яй-яй-яй-яй. Нічого, приїдемо додому, будемо солить, будемо сушить і людей пригощати.
Угу.
Ну, як ми завжди і робили. Ой, дякую, пан Сергій, що пригостив нас.
Ну, поки ми тут, треба поїхати, купити і тут зробити.
Да. Да. Ребра, воно, аж світяться, дивіться. Ой-ой-ой, солі зовсім нема. Зовсім. Супер.
Да.
А Аня п'є олію, це її лікар прописав. Олія і лимон. Heavy Metal, всім привіт. Короче, ребят, не повірите, знову прийшов лист щастя. Лист щастя. Ідемо зараз в Ужонт.
Наскільки щасливий, ми зараз узнаємо.
Да, йдемо в Ужонт. Получається, яка ситуація? Яка ситуація? Викликає нас Ужонт. Ну, типа, треба розібратись в одній справі.
Дивіться, яка ситуація. Ми коли приїхали до Польщі, ми прийшли з пані Беній в Ужонт, вона каже: от така ситуація, от така родина, скажіть, що ми можемо оформити. Вони кажуть, яку допомогу, да, українцям.
Ну, допомогу.
Вони сказали, 800 плюс, це всі знають про цю допомогу. І ще є одна допомога. Я тоді по словам її зрозуміла, що це допомога на багатодітних. Я і вам казала вже не один раз. Там по 120 злотих на одну дитину додатково ще платили кожен місяць. І раз на рік треба його переподавати. Я прийшла переподавати.
Давай, зараз розкажеш.
Я прийшла переподавати, тобто ми рік отримували, я прийшла переподавати у листопаді і не отримала цю допомогу. У листопаді я її не отримала.
Перестали її платити, типа.
І отримала лист, що мені треба з'явитися в ужонд для вияснення обстоятельств.
Що там таке? Що там таке?
Чому? Потім я, естественно, коли вже отримала лист, давай читати інформацію в інтернеті, виявляється, що це допомога не на багатодітних, це допомога на малозабезпечених.
Да, мало забезпечених.
І повинна не перевищувати дохід, не повинен перевищувати, ну, там, якусь суму.
Дохід нашої родини, виходить.
Ой, курва, да.
А у нас, виходить, дохід почав перевищувати ліміт, щоб бути в категорії малозабезпечених.
Малозабезпечених.
І, коротше, ми вже 2 місяці, виходить, отримували. Ми не знали цього. Ми 2 місяці вже отримували на дітей цю допомогу, а зараз, типа, ну, придеться Ну, да, головне, щоб не було штрафу, ну, по-любому треба буде повернути, бо якраз, <clears throat> ну, так все воно співпадає, да?
Думаємо, що треба буде повернути. Головне, щоб не було штрафу. Ой, що ми так.
Ну, якось так, ребят. То зараз підемо, все дізнаємося, а потім вам розкажемо. Ну, я маю надію, що це, виходить, нам, якщо треба буде віддати, це треба буде віддати 800 злотих, повернути.
Да.
Головне, щоб не було ніякої пені. Аня каже, хвилюється.
Я хвилююсь.
Та все буде добре.
Я хвилююсь більш за те, щоб зрозуміти, що вони кажуть, а не за те, що там.
Ага. Получається, приїхали ми просто поставити підпис, нічого нам, да, нічого, ну, я думаю, що це підпис, це перевірка, чи ми в країні, чи ми не в країні.
Підписа не вистачало одного підпису.
Давай мені документи. Фух.
<laughs> Чому видихнув?
Все добре.
Да. В общем, дали?
Но ми не знаємо, чи нам ще буде це положено, чи не буде.
Да.
Ну, коротше, чесно, бо там так тихенько ми спілкувалися. Зараз все розкажемо. <clears throat> Получається, нас визвали, типа не хватає нашого підпису.
Одного підпису, да.
Да, одного підпису, щоб надалі отримувати на дітей по 100 злотих допомогу. Ну, там по 100 з мелочу. І <clears throat> я думаю, що це просто як перевірка, чи ми знаходимося тут, живемо, чи ми десь можемо жити не тут, а гроші, типу, отримувати.
Ну да.
Аня підписала, зробила підпис, і ми самі сказали, що наш дохід уже перевищує ліміт, і ми не знаємо, чи нам
Угу.
Ну як, положено отримувати чи не положено.
Да.
Бо ми чули такі випадки, що у людей, яких дохід починає перевищувати, ти рік можеш отримувати гроші, а потім тебе можуть і оштрафувати, і сказати, ще вернуть гроші, і ще і пеня, і штрафи, і все.
Да.
То ми сповістили сразу, що у нас дохід такий, і вони сказали, все, є форма, заповняйте, а там буде розглянуто, чи нам буде належати ця допомога, чи не буде належати.
Да.
Ну, якось так. <clears throat> Ну, я вважаю, це по совісті. <clears throat> Тобто, ну, як, ну, що ще сказати?
Ну і все.
Да, ну і все.
<laughs>
Ну, бо ми так, ну, хвилювалися трішки. Вони спитали, ну, з якого місяця там оце все у вас.
Ага.
Ми сказали, вони кажуть, ну, заповніть форму. Вони нам дали форму, ми вдома вже заповнимо, а завтра привеземо і віддамо. А вони вже розглянуть потім індивідуально нашу родину і
А, вона сказала, навіть можна на емейл прислати.
да, цю форму, типу, сфоткати як документ і відправити на емейл. А вони потім розглянуть нашу родину і приймуть рішення, чи нам потрібна допомога, чи не потрібна. Ну, це не стосовно 800+, щоб ви розуміли.
Да.
800+ і ще платять всім. Ну, там, хто не платить податки і у кого нема доходу, то їм не будуть платити. Хто офіційно не працює, я не пам'ятаю, з якого там місяця, ну, чи з березня, да, що ті, хто офіційно податки не платять, то <clears throat> їм, коротше, платити не будуть.
З березня.
Коротше, все понятно. Тепер йдемо на ринок за рибкою, подивимося, що там є за риба.
Та що ж мене так трусе, чуєш, мені холодно.
Давай тебе обніму. Та то ти, я думаю, ти дуже, да, на нервах, бо воно невідомо, що було, а жіночка така, ну вони всі так улибаються, все, пані, так прям аж приємно спілкуватися, да?
Перенервувала. Легше на душі, да?
Да, легше на душі.
А риба смажена вже пахне, да?
То, да, ну все одно нам можуть сказати, що за 2 місяці, навіть за один, <clears throat> що ми може ну, треба буде повернути кошти, які.
Ну нічого ми не знаємо, коротше.
Короче, ми нічого не знаємо. Ну вона сказала: "О, добре, добре, що ви сказали, типа". Короче, ми вже на ринку. Ребята, і все, самий крутий павільйон рибний. А це рибна хала чи як?
Хала, хала це ринок.
Хала? А.
Переводиться. Ой, мені капнуло щось на голову. Там не нема какашки?
Та давай, йди, нема.
Та ну.
Дай Бог, щоб була какашка, ти що, багата будеш, Сергіївна. Аня каже, я хочу оце. Аня, на сушечку. По 15 злотих плотва, ребята. А я її всю забираю.
Та ні, Тьома.
Я її забираю всю.
Успокойся, успокойся.
Що це успокойся? А ось ікра, кстати. 65 злотих за кілограм, червона.
Угу.
Ти що, скільки плотви? Я куплю зараз на сушку. Плотву дуже хочеться, плотви. Аня, ось це теж ікра. Таня хоче ікру взяти. Тут написано.
85.
Тут, а ось 70, ну вона посвітліша.
Ну, це різні.
Да, я бачу. Да, плотка, получается 15 злотих.
Сколько мы будем брать?
15 злотих. А ось карась, Аня. Карп.
Карась.
Давай візьмемо.
Карась написано.
Візьмемо? Кажу пану 5 кілограм. Він каже, ну це все треба тобі віддати. А вони все виклали ще велику, але це дуже велика. Аня любить малу. І вона і сохне швидше. Ми в сушилки можна в дегідраторі її посушити. І карася зараз візьмемо вона. Ще все, що залишилось. Я вже бачу, як в коментах пишуть, ти що, Тьома, треба було ту велику брати. Чесно, є люди люблять велику і люблять її сушити. Вона дуже довго сохне. Тим більше тут такий клімат вологий, це воно буде місяць сохнути.
Да.
Ну, не місяць, це так. А ця мала, я знаю, що навіть я в сушилку її розкину і не буду тепле повітря робити, може там еле, щоб вона просто буде на обдуві, вона обсушить швидко.
Угу. Да.
То это, зараз приїду, зараз засолю, якраз я обіцяв показати рецептик, да, як ми солимо рибку.
Рецептик.
Нас усе недавно ж пригостили, ми вчора їли, показувала. І сьогодні такий джекпот. Слава Богу, чесно.
А я ще кажу, давай, раз уже тут, давай зайдемо в рибний. <laughs>
Жіночка до нас підходить така, каже, 100% знаю, що українці.
Да.
Я кажу, так. Вона каже, у мене теж чоловік купує. І поляк, пан,
Да.
такий підходить, набирає, я кажу, 5 кілограм.
А він так сразу подивився, п'єнь.
А він такий, сушить до пива? Я кажу, так.
Да.
Він, о, то файно, файно. Ну, типу, то якось так, друзі. То, ну, для нас це радість. І купили 4 таких величеньких карасика. Ну, ми 5, да.
П'ять, п'ять.
Ми сказали, щоб дали якомога менше, бо вони там такі лапасі.
Ну, ми поріжемо.
Да, ну, нагрібати не будемо багато. А по чому карась, кстати? За 22?
22.
Так дешево, чуєш? Лящ ми брали по 45 чи по 50, по 45. Ти бачиш, дешевше карась.
Десь так.
Треба було більше взяти, може в морозилку вчистити його.
Та ні, приїдемо.
Ні? Ну да, я теж Ані кажу, що не треба нагрібатися. Плотва – це рідкість. Обійшли ми всі точки, то, виходить, плотвичка була тільки у одних людей. Кстати, ми у них завжди Ну, купуємо все. І устриці були, але Сергіївна не захотіла брати.
Да.
Получається, устриці <clears throat> інший раз, бо нема часу, щоб її, це ж теж треба вміти її робити, ту ікру червону.
Я ікру хотіла, ну, інший раз.
І ціна, в принципі, така непогана. Збила ти мене.
За устрицю.
Короче, а, устриці по чому були? Та щось вообще дешево, дешево вообще.
11 чи щось таке. Ну вони ж там вага самої устриці маленька.
Ну, да, ну вона важка, бо панцир такий. Ну, я кажу, давай візьмемо додому хоч трішки. Аня каже, ні, не треба. Ну, як мать скаже, так і буде.
Надо теж і вміть готувати.
Ну. Та що готувати, відкрив лимончику, капнув і випив.
Да.
Короче, мене емоції шкварять за цю плотву таке.
<laughs> Тобі вже пахне сушеною рибою. Да?
Надо зараз соль заїхати купити, бо солі нема.
Та там вже.
Таке відчуття, що знаєш, що я, блін, джекпот якийсь виграв, чи я не знаю, ну реально.
<laughs> А я казала, треба їхати тільки зранку, да.
Вранці, да, от ми зранку приїхали, от тобі.
Ну і корку треба купити, і так, щоб і на Різдво була, і на Новий рік.
У нас знайомі кажуть, що теж купували то ли по 60 злотих, то ли это, червону цю ікру, і вони самі її засолили і все. Ну, це ми, може, завтра, якщо лист повеземо, самі повеземо лист.
А ми ж будемо фоткати.
Ну, як хочеш фоткати, якщо хочеш червоної ікри, то можна і самим повезти. Сергіївна.
Аж забурчало в животі.
Ну, просто це зараз дуже сильно багато роботи. І ікру зроби, і рибу засоли, і карася почисти. Це ми, коротше, чуєш, з ума сойти.
Ну,
Сьогодні отак, з ікрою ще розберемося.
ми купили десь
Я не пам'ятаю, судака по 45 злотих, о, які 40, по 120 за кілограм.
6.
Или 110, или 120.
Ну, от дивіться, я кажу, дивись, ми... Сонце світить, я щурюсь. Карася купили десь кілограма 2 приблизно. Там є чек, я подивлюсь, за 5 штучок. <coughs> Величенький, 22 злотих за кілограм. І 5 кілограмів взяли оцієї плотви.
Прямуйте на південь.
Карася 2 з мелочью. Він великий, 5 штук там на 2 кілограма десь.
Ну, я ж кажу, это...
Да.
І всього ми потратили 110 злотих.
Прямуйте на південь.
110 злотих – це приблизно 1200 гривень. Десь так, 1200 гривень.
Да, да.
Через 200 метрів поверніть праворуч.
Але Тьома купував судака вже сушеного по 120 злотих за кілограм.
Так, дуже дорого.
А тут 5 кілограмів буде цієї платвички.
Ну, я кілограмами тут не брав, я, якщо купував, то це я чисто, знаєте, два судачка і таких, щоб вони були невеликі.
Та ну та.
Щоб вони були невеликі, бо ну, це ну, дуже дорого, якщо чесно. Це дуже дорого. То якось так. Все, зараз засолим. Карасика сьогодні на вечір засмажу.
Ну це вже треба пюрешку, Тьома. Як би ти її не любив, ну до карасика.
З тебе пюрешка, з тебе пюрешка,
Поверніть праворуч, а потім
Хорошо.
а з мене карась.
плавно поверніть ліворуч.
Не забудь масло з морозилки витягнути на пюрешку.
А.
Добре, Сергіївна, добре.
Прикольно, знаєте, це ж ми в центр виїхали, тут і ринок, і магазин тканин, воно якось все в одному місці.
І ужонт.
І ужонт усе, воно все от прям, да.
Да. Все прям рядом-рядом все.
Да.
Ну тут же ж різні ужонди. Є скарбовий, є.
Да. Це ми були в Ужонді Скарбовому.
Да. А є ще там, де я машину купував, теж налог платив, то інший ужонт зовсім.
Угу. Да.
Там, якщо одіялку купуєш або продаєш, теж налог платиш.
Да.
Но ми ж, кстати, не платили налог. Платив налог той, хто продав нам за одіялку.
Да. І там теж до якоїсь суми.
Да.
От як ми будемо нашу ділку продавати, якщо будемо продавати, то нам треба буде теж заплатити.
Я знаю. Ну, кстати, в Україні ж там теж зробили, мабуть, уже. Я чув, що якщо недвижимость продаєш, то ти вже теж податок.
Угу.
Не налог, а податок.
Нерухомість. І нерухомість.
Податок уже.
<laughs>
І нерухомість, да.
Да.
То якось так.
В машині так тепло.
Тепло, тепло. Щось Аню аж тіліпало. Я думаю, це нервішки просто.
Трошки стресанула.
Стресануло, да, і воно якось.
Плавно поверніть ліворуч, а потім скористайтеся з'їздом.
Я ж кажу, я не хвилювалася за те, що якщо скажуть віддавати гроші, це взагалі не проблема. Ну, якби це ж не рік, ми там за рік віддати, це там 2 місяці, це таке.
Угу.
А от саме, щоб я зрозуміла і могла пояснити, знаєте.
Слухай, ну вони коли спокійно балакають, нормально розумієш.
Да.
І пані така дуже хороша, дуже хороша пані.
Да.
Вийшла так і этот, і вообще прям приємно. Прям приємно спілкується, все так,
Да.
Скористайтеся з'їздом, а потім виїжджайте на дорогу.
що я навіть розумію, знаєш, ну.
Да.
Бо я в нашій родині гірше всіх спілкуюсь.
І гірше всіх розуміє навіть.
Да.
Я йому іноді там перекладаю так.
Марк, Назар, то вони вообще. Аня, я считаю, тоже вообще. Но вона прибідняється, завжди каже, що вона щось не розуміє.
Я хвилююся, із-за того, що хвилююся, я там.
А я якось, ну, не, ну, воно мені не йде, я не знаю що.
Продовжуйте рух 3 кілометри.
Я намагався і слухати. Це треба десь спілкуватися з кимсь, то тоді воно буде, ну, толк. А якщо ти не маєш спілкування, то діти з нами не спілкуються.
Ну да. То залишиться на рівні, то знаєте, там, як ото А1.
Да.
<laughs> Да.
Добре, добре. Добре. Dziękuję bardzo.
Я ото іноді, знаєте, як не знаю, що там відповісти, щось хтось каже, я така: "О, то супер! О", <laughs> така, типа, ні.
Угу. Ні, та ти нормально, ти спілкувалася, сиділа.
Я спілкувалася, ну у мене там іноді слова там українські проскакують.
Ну. А я і не тебе не пойму сижу. Не її не пойму, Сергіївна. Ну серйозно.
Тьома!
Дивлюсь, думаю, що вони там.
Про мене чи про кого вони там спілкуються? Що вони. Ні, всерйоз.
Каже, не тебе не пойму, не її не пойму.
Ну, а ти нормально щебечеш уже там это.
Да.
Чесно, я думав, у мене воно піде, як у Назара.
Леша, да.
Легше, да, бо ну, якби прадід був вже ж поляк, ну, то есть. Ну воно не йде у мене. У Назара пішло просто, він каже, я, каже, розумію, просто, каже, па, я не знаю, откуда я знаю ці слова, воно просто у нього йде і все. Ну. О, то з Марком, звісно, трішки важче.
Ну він вже спілкується нормально в школі.
Ну, все одно важче.
Важче, да.
І теж були там коменти за Марка, прям так критика, що він українською не балакає. Да, у нас тут така проблема є, що іноді діти не это.
Да.
Ми їх і не напрягаємо, ребят, тому що перше, вони вчать польську, плюс англійська. Хтось пише: "О, так що нема часу на українську". Це писали комент.
Да, нема часу.
Справа в тому, що насправді нема, і дитина — це не флешка, на яку ти загрузив щось, і воно тобі типа этот. Марк чого мало в блогах і спілкується, і балакає, бо він комплексує, що він не вміє вже не російська толком не балакає, не українська, і ще плюс польська і англійська.
Він, да. Він прям боїться.
А він у нас отакий, да. От,
Я вам так скажу, чесно, поклавши руку на серце, в перший час ми на них прям орали.
ну це неправильно так робити, да.
Балакайте українською, балакайте, а вони її не знають.
Ми вимагали того, що вони не знають.
І Марка ми реально зашугали. Дякую підписникам, що ви на нас наїжджали, що діти не балакають, на нас це дуже повлияло. І ми теж почали їх пресувати. Ось що люди пишуть, ми прям їм читали ваші коменти і казали, ось бачите, люди пишуть, що Марк.
Да. Так, ладно, ми ще знаходимо в своїй голові ці слова, бо ми в школі в українській вчились. Діти не вчились в українській школі.
І потім ми просто сіли з Тьомою і осознали, коли вже Марк у нас розплакався один раз, я не можу, каже, і ми тоді такі стоп.
Каже, я не вмію, ну. Да, ні, ми у нас не буде такого.
І просто, якщо комусь не нравиться, як балакає Марк, не слухайте.
Не слухайте, да, відписуйтесь і до свидання.
Да, ми не будемо наїжджати на наших дітей.
Ну. Коли ми вернемося в Україну, і їм не зараз від них прям вимагають, щоб вони спілкувалися і вчили польську, бо вони тут вчаться. Так само вони прийдуть в Україну, вони будуть вчитися і спілкуватися в школі з дітьми українською мовою, якщо діти там будуть спілкуватися українською мовою. А просто зараз їм сісти і вчить, вони сідають і вчать то, в чому вони зараз живуть.
Да.
Ну і у нас так само, одно слово українське, одно слово, блін, ну таке, кавардак виходить. Ну я ж кажу, ми хоч їх знаходимо ці слова, бо ми вчили. Бо ми вчили українську школу.
Я в українській школі вчився, ну, хоч і вчився, все одно всі по-російськи балакали. Ну, все одно.
Да.
І українська мова була, і деякі вчителі балакали українською, хтось не балакав. Потім прийшов час, що всі прям почали балакати. Ну, не було ж одразу цього все. А де Марк найде? Нема у нього часу. Да, нема часу. Бо прям з такою критикою нема часу. Та нема часу. А не подобається. І перейти на українську спілкуватися, це було наше бажання перейти.
Через 400 метрів поверніть ліворуч.
Перейти чисто, це було наше рішення і бажання перейти.
Да.
Ну, і от ми і перейшли. Як діти навчаться, а коли вони навчаться, чи буде у них цей час навчитися?
І Назару, бачите, от даже Тьома тільки що сказав за польську, йому і з українською легше. Назару.
Да,
Поверніть ліворуч, а потім
Він і українською якось
Назару
рухайтеся по
легше.
легше.
будь-якій смузі, виїжджайте на з'їзд.
Хоча вони не читають там, знаєте, от один там читає на українській мові, інший не читає, там книжки. Ні, от йому легше дається. Марку легше дається з математикою, у нього математичне, а от так розмовляти йому важко.
І ми Маріку вже потім ми поняли, що ми допустили помилку через цю критику, що вимагали там від дітей того, що вони не вміють.
Да.
І виходить, потім йому вже кажемо: "Марк, та спілкуйся вже як можеш". А він каже: "А я вже ніяк не можу". Бо у нього вже кавардак такий в голові пішов, що він слово українське каже російською.
Не можу, каже.
Ну, якби, ну, то есть, ну це бред.
Да, або навпаки. Тобто у нього вже таке, що ми не знаємо тепер, як вже, знаєте, як вже.
Да. Що воно такий бред получився, ну, то есть, типа, як у мене іноді Азаров включається, тільки там, ну, набагато,
Да. Серйозніше.
да, і гірше, ну. Так що, дорогенькі, отака ситуація по поводу дітей, по поводу їхньої української. Я думаю, що ті, хто мають розум, ну, вони розуміють обставини. І чи нам би не хотілося б, щоб вони спілкувалися. Ну, просто це, ну, нагрузка на дітей дуже велика зараз. І нам ще їх грузить, ну, це неправильно. Невірно, це невірно.
Ну це я ж кажу, що ми вже прийшли до цього висновку, а сразу ми самі от так от наїжджали прям сильно, що я, що Тьома, а вони отакі, особливо Марк, Назар то іще крутиться.
Да. Ото і писали, що діти як зажохані. Ото воно і так і зажахали, да, що
Ми їх зажахали, да.
Через 600 метрів займіть ліву смугу, виїжджайте на
вимагали спілкуватися. Ну.
І вони лишній раз не хотіли навіть відкривати рота.
з'їзд.
Да. Так що, як повернемося, дай Бог повернемося. Будуть вони вчитися, будуть спілкуватися українською. Дома ж уже всі спілкуються українською мовою. От і вони будуть, от да, в Кривому Розі, от і вони будуть спілкуватися, бо все оточення
В Кривому Розі.
Займіть ліву смугу, виїжджайте на з'їзд,
буде
Україномовне.
а потім виїжджайте на дорогу.
україномовним. Ну.